Жук der Käfer, die Käfer, лічинка die Larve, die Larven. Це універсальне слово, бо якщо бути точним, то в кожної комахи є своя окрема назва для лічинки. Додам ще декілька слів, які також варто знати. Жук-солдатик die Feuerwanze, die Feuerwanzen. Жук-олень der Hirschkäfer, die Hirschkäfer. Міль die Motte, die Motten. Блоха der Floh, die Flöhe. Звідси й утворення слова Flohmarkt – блошиний ринок. Оса die Wespe, die Wespen. Не люблю їх. Літом розводиться тьма і прибити не можна. Муха die Fliege, die Fliegen. Гусениця die Raupe, die Raupen. Мураха die Ameise, die Ameisen. Павук die Spinne, die Spinnen. Коник die Heuschrecke, die Heuschrecken. Тарган можна просто називати die Schabe, die Schaben. Також поширені і ці назви цієї неприємної комахи: die Küchenschabe, die Küchenschaben або die Kakerlake, die Kakerlaken.